Маде_ін_Юкрейн. Я думаю, що ви вже звикли, що ми час від часу на Нанашковій хаті записуємо такі ролики, де рекламуємо українських виробників, людей, які працюють в Україні, сплачують податки, створюють робочі місця і роблять дуже якісну продукцію. Робимо ми це абсолютно безкоштовно. Робимо для того, щоб підтримати бізнес в Україні. Ось дивіться, сьогодні ми хочемо розповісти вам про ці меблі, які ви бачите, столи і стільчики на Нанашковій хаті. Чому, чому ми захотіли зробити цю рекламу? Ну, всі, більшість відвідувачів Нанашкової хати, коли до нас приходять, кажуть, де ви взяли такі меблі? Боже, які це якісні меблі, які вони гарні, як зручно на них сидіти. Це дубові меблі. А цей стіл-трансформер, він розкладається, він з такого маленького на чотири-п'ять людей чи шість робиться таким великим на шість або вісім людей. Дивіться, як гарно. І він такий напівмасивний, скажімо так, але відчувається, що це зразу видно, що це є натуральний матеріал, що це є дуб. І е, коли нам потрібно, ну, стала зараз потреба ще купити столів, нам потрібно було велику партію зараз купити столів і стільців, і ми, ну, не задумуючись, знову закупили ось таку е, партію, ну, ось такі, е, такого, е, такі самі от стільці, як ви зараз бачите, це є фірма Lori. Це полтавська меблова компанія або, я не знаю, фабрика. Але офіційним представником цієї, цих, цієї полтавської компанії є львівська вже компанія Меблі Карпат. І ми вчора ось завантажили цілий бус меблів. І дуже захотілося записати цей ролик, бо декілька причин. Я вже вам перше сказав, це український виробник. Друге, що я хочу сказати, навіть сам процес завантаження меблів, я хочу подякувати тим людям, бо я не встиг припаркуватися бусом, як до мене підбігли вантажники і швидко запитали, що мені потрібно, що завантажити, і швидко це зробили. Перед тим я мав комунікацію з продавцями, якими, з якими по телефоні спілкувався, і також це було все ввічливо, швидко, якісно. Ну і, звичайно, вони врахували те, що ми вже не в перший раз купляємо. Вони Дали нам невеличку знижку. Всі домовленість, ну, потрібно було терміни, щоб виготовити ту продукцію, і е, всі терміни було дотримано. Буквально там день в день, як ми домовилися, як ми проплатили завдаток, і після того день в день за нашим домовленням нам прителефонували і сказали, що меблі вже є готові, і їх можна забрати в складі е, фірми е, Меблі Карпат, яка знаходиться в Рясній-Руській. Ну, це фактично Львів. Є вони ще представлені в трьох слонах, є в них десь магазин на Богдана Хмельницького. Я ще там не був, але ось хочу вам показати ці класні меблі і подякувати тим людям, які працюють і піднімають настрій своєю роботою. Бо насправді вчора такий задоволений їхав з цієї фірми Меблі Карпат. Дуже дякую виробнику, окремо не знаю, чи потрапить це відео до нього, бо Меблі Карпат – це офіційний представник цього виробника Lori. О, дивіться. Це Меблі Карпат, це Львів, димчастий стілець, але Полтава. Полтава є виробником, а у Львові вже офіційний представник продає ось ці, ці меблі. Тож, від Нанашкової хати, від наших відвідувачів знак якості ставимо і користуйтеся на здоров'я і не дякуйте. А меблям Карпат і фірми Lori бажаємо успіху, бажаємо багато клієнтів і робіть такі самі меблі. Оці меблі, які ви зараз бачите, відпрацювали, відслужили вже на нашій хаті два роки, і ми не маємо жодного зауваження. Жодного, жодної поломки замка. Тут жодної, я не знаю, якогось відколу, тріщини, нічого немає. Все просто дуже якісно. Все. Дякуємо. Вітання. Всім працюємо далі.